Є знижки представляють коко знижки травня на Долгіт крем 150 грам, 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на Едем 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Наша чергова кореспондентка, яка працює сьогодні з Житомира, своєї малої батьківщини. Ну і Христю, знаємо, що ти сьогодні зачепиш чутливу тему для житомирян, вірніше, продовжиш таке розслідування, так би мовити. Так? Розкажи, будь ласка, яку тему досліджувала?
Вітаю, колеги. Я зараз перебуваю біля свого рідного 25-го ліцею. І от, власне, ви можете зараз побачити, що він зруйнований, зруйнувала його російська ракета, що в березні 22-го року. І от, знаєте, з того моменту я вже неодноразово сюди приїжджала, проте кожен раз, коли я замість ліцею, де я провела 11 років свого життя, бачу руїни, то, знаєте, серце кров'ю обливається ось ніби вперше. І от рівно 9 місяців тому, в серпні, я знімала свій минулий матеріал і розповідала вам, ходила, показувала про свій рідний 25-й ліцей. І тоді тільки розпочалася вся ситуація навколо нього. І от за цей весь час, насправді, ось як можете бачити, що дива не сталося. Ліцей не відбудували, його не реконструювали. Ось та картинка, яку я вам показувала в серпні 9 місяців тому, таку ж картинку ми можемо бачити і на сьогодні. Я поспілкувалася зараз із батьками, я поспілкувалася і місцевою владою стосовно ситуації на сьогодні, стосовно того, що змінилося, чи зрушився якимось чином процес. Але перед цим я вам трошки хочу переповісти взагалі всю історію перипетій навколо ось мого рідного 25-го ліцею. Власне, в серпні 23-го року до мене звернулися і батьки, і вчителі 25-го ліцею в місті Житомирі, адже вони дуже хвилювалися щось раптом, як часом це у нас буває, на місці ліцею, який розташований в самісінькому центрі Житомира, може з'явитися якась, наприклад, нова будівля. Адже, як батьки мені розповідали, що влада міста не поспішає відбудовувати 25-й ліцей. Більш того, вона затягує процес, адже тоді на сайті Прозоро з'явився тендер стосовно демонтажу цієї будівлі. Згодом, взагалі, батьки знайшли рішення місцевої влади стосовно того, щоб списати цю будівлю з балансу міста, тому вони ось так забили на сполох і звернулися до суду.
Ми, в свою чергу, звернулися до місцевої влади за роз'ясненнями, і тоді я спілкувалася з міським головою Сергієм Сухомлином, і він мені показав, більш того, він мені точніше розказав і більш того показав нову концепцію навчального закладу. Він зазначив, що на той момент активно ведуться перемовини з Португалією стосовно фінансування від будови ось 25-го ліцею. І ось тоді, як нам казала місцева влада, що от-от, а саме у вересні, мав відбутися в форум в Лісабоні, де мала й вирішитися доля 25-го ліцею. От, чи готова, власне, Португалія профінансувати всю відбудову? Тож, що змінилося з того моменту? Чи зрушився якимось чином процес взагалі? І от що кажуть батьки, що каже місцева влада? Я з усіма поспілкувалася, послухала обидві сторони, тому давайте в першу чергу послухаємо батьків.
За навчальний рік ми були в судах, ми виграли всі суди. Обидва суди прийняли рішення на нашу користь про те, що незаконне було рішення про знесення та списання будівлі, і навіть подальше рішення про начебто реконструкцію, воно теж було незаконно, тому що воно було не підготовлено. Крім того, ну, останній час, десь 2-3 місяці, ми побачили якусь тягу до співпраці з міською радою, але, на жаль, на сьогодні у нас знову розійшлись позиції щодо подальшої відбудови.
Адже, як розповіли мені батьки, влада міста хоче ось на території 25-го ліцею побудувати не один, а два навчальні заклади. Це гімназія з 1 по 9 клас і, відповідно, ліцей 10-11 клас. Таким чином, влада хоче розширити шляхом реконструкції територію навколо 25-го ліцею.
Вони хочуть впихнути невпихуєме. Тобто, якщо є ділянка, і вони ділянку збільшують на 20%, то як можна в 3 рази збільшити квадратний метр? За рахунок чого? Висотність буде та ж сама. Одна справа побудувати, відновити 6 тисяч метрів, інша справа все перерити і побудувати 16 тисяч. Це займе дуже багато часу і це буде коштувати, ну, немалих грошей.
Тому у батьків взагалі є сумніви стосовно того, що Португалія ось профінансує такі масштаби. Адже перемовини і так затягнулися, тому батьки, відповідно, вже зібрали підписи за, в першу чергу, капітальний ремонт будівлі в межах території, де розташований 25-й ліцей.
Що практично 90% голосуючих, можливо, навіть більше, ну ще там декілька чоловік, що мають донести відомості, всі за капітальний ремонт. Капітальний ремонт – це залишення тих геометричних розмірів. Тобто в нас було 4 поверхи, вони будуть сучасні, нові, нові класи. Реконструкція – це можливість, відповідно, уже розширювати будівлю, змінювати її геометричне положення. Але для того, щоб зробити реконструкцію, потрібно повністю робити новий проект. І зі слів архітекторів, новий проект буде робитися мінімум це рік.
А от який стан перемовин з Португалією стосовно фінансування, про яке ще в серпні мені розповідав міський голова, я безпосередньо вже напередодні розпитала власне у нього.
Майже нічого не змінилося. Спочатку на серпень місяць, потім перенесли на вересень, потім остання дата була 23 жовтня, мало проходитися в Португалії в Лісабоні форум, на який нас запросили обласну військову адміністрацію з підписання документів по фінансуванню відновлення 25-го ліцею. Але, на жаль, політичні події в Португалії, відставка прем'єр-міністра, фактично розпуск Кабінету міністрів не дозволили провести цей форум і сказали, чекайте, поки нові вибори, формування нового уряду буде в Португалії.
Однак, як розповів мені мер, у березні вже 24-го року перемовини з Португалією знову відновилися. І от, власне, в травні вже цього місяця вони мають надати договір із зазначеною точною сумою фінансування.
На сьогоднішній момент навіть нема суми, яку Португалія готова виділити, і це теж нас от заганяє в рамки. Нам робити, відновлювати те, що от було. Тому ми зробили фактично їм пропозицію. От останні наші листи ми зробили першу чергу. Перша черга – це класична школа, гімназія з 1 по 9 клас, а друга черга – це вже ліцей. У нас навіть нема суми, да, от яку вона готова виділити.
Мені ж дуже хочеться сподіватися, що в першу чергу перемовини з Португалією вони завершаться успіхом. Також, що і місцева влада, і батьки, і вчителі вони знайдуть порозуміння і знайдуть компроміс. Адже насправді, я ще раз повторюсь, мені дуже хочеться, щоб учні, як і я колись, зустрічали перший дзвоник на ганку свого рідного ліцею. І випускники танцювали свій випускний вальс не на руїнах, які ми можемо зараз бачити, а вже у новому та відновленому ліцеї. Колеги.
Сподіваємось, ця історія буде продовжена у бік житомирян і житомирської громади, а не місцевих бізнесюків. Спасибі, стежимо далі. Разом з тобою Христина Биковець продовжує прямі включення із Житомира.